Декілька слів хочу записати про зв'язку. Це в нас ідуть ельбори на мідно-олов'яній зв'язці. Це в нас ідуть ельбори Premium Silver на металокерамічній зв'язці. Ось такі красавці. Це у нас металокерамічна зв'язка. Шматочок S дев'яносто V гартований. Ось бачите, які лишає царапки. Під яким би кутом зловить світло. Ось щось вроді би ловить. Ага, зловили. Ось бачите? Зв'язка царапається, так? І ось металокерамічні. Зв'язка. Звучить металокераміка для деяких людей пугающе. Думають, що це вони там твердющі ужас, та зв'язка твердюча. Ні, зв'язка тут стійка, і в той момент вона доволі таки м'яка. Це проговорить про що? Про те, що це дійсно суперабразив. Працює м'яко і в той же ж момент стійка зв'язка. І дуже швидка. Дуже-дуже швидка. Ця серія, серія Premium Silver, дуже-дуже класний суперабразив. Мідно-олов'яний також супер клас. Але, думаю, це новий виток розвитку суперабразивів. Рекомендую спробувати. Хто ще не мав нагоди, як появиться, обов'язково використовуйте. Спробуйте хоча б. Отак от.